Отже, хрестові походи. В XI столітті Єрусалим, де знаходяться головні святині християнства, був під владою мусульман. В Єрусалимі Христос творив свої чудеса, там його судили, розіп'яли та поховали. Тому християни називали Єрусалим та Палестину святою землею, де знаходиться гріб Господній. 1095 року Папа Римський Урбан II у місті Клермоні закликав християн до походу, щоб звільнити святу землю від окупації мусульман. Учасникам походу обіцялося прощення гріхів, а хто загине в ньому – пряме потрапляння до раю. Учасники походу на одязі та зброї малювали чи пришивали хрести, тому учасників стали називати хрестоносцями, а походи за звільнення гробу Христового – хрестовими. Почався перший хрестовий похід 1096 року, а закінчився 1099-го. Спочатку до Єрусалиму вирушили прості люди, яких у першій ж битві розбили турки, врятувалося менше 10%. А от похід рицарів-феодалів був успішнішим. 1099 року вони захопили Єрусалим та створили Єрусалимське королівство. Але 1187 року, коли вперше писемно було вжито термін «Україна», султан Салах ад-Дін розбив хрестоносців та знову мусульмани заволоділи Єрусалимом. Тому, щоб його відбити назад, в черговий хрестовий похід пішли наймогутніші правителі Європи, в тому числі й Фрідріх І Барбаросса, німецький король, який потонув у поході при переправі через річку Салеф, а також Річард Левове Серце, король Англії. Але левовим серцем його назвали не через хоробрість, а через левову безжальність, бо наказав жорстоко вирізати всіх полонених мусульман. Відвоювати Єрусалим хрестоносцям так ніколи й не вдалося. Всіх хрестових походів було 8. Був серед них і похід дітей. Закінчився він для них дуже трагічно. Внаслідок хрестових походів з'явилися рицарські ордени. Найвідомішими та найвпливовішими серед них були тамплієри та орден тевтонців. Також походи посприяли ознайомленню європейців з новими рослинами та вирощуванню їх у Європі. Саме тоді у Європу потрапили рис, гречка, лимони, абрикоси, кавуни. Навчилися виробляти європейці цукор, шовкову тканину, скляні дзеркала. Запозичили голубину пошту та вітряки. Європейці навчилися мити руки перед їжею, частіше приймати гарячі ванни та міняти білизну. З'явилася нова гра – шахи. Отже, європейці навчилися на сході розкоші, гігієни та кращого часопроведення. Все це сприяло збагаченню європейської культури.